Війська Російської Федерації після невдалого наступу на Харків зосередили найбільшу кількість техніки і особового складу на Покровському напрямку. Про це сказав Володимир Зеленський, знову ж таки, в інтерв'ю французьким журналістам. Він додав, що росіяни також ціляться на Костянтинівку, Торецьк і Слов'янськ. Але це все лише плани. Почуємо, ви відреагуйте.
Весь схід складний. Головна ціль на сьогодні, після того, як їм не вдалося взяти Харків, і ми розуміємо, що це не вдасться вже. Головна ціль змінено. Їх напрямок головний – це не в цілому схід, це Слов'янськ не виключення, але Покровськ. Я сказав би, на сьогодні це для них пріоритет.
По-перше, запитання. От до Харкова, як до... чіпилися? Люди ставлять мені запитання як журналісту, як громадянину, просто як знайомому. Ну, що тут Харків? От, от, ну, версії там різні прописувалися, мовляв, вона ж там столиця перша ніби була там України, символізм є п'ятдесят кілометрів від кордону, дуже близько, другий якби момент. Але ж ну, доколупалися до Харкова просто, ну, ну, ну як ніколи. І оцей е, е, матеріал, вірніше, е, цей коментар президента теж відреагуйте, прокоментуйте.
Ну, давайте, давайте з Харкова почнемо. Що таке Харків взагалі для України?
Давайте.
Харків для України є важливий або надважливий індустріальний, промисловий, економічний і, найголовніше, культурний центр. І то, що зараз відбувається з Харковом, ми це з вами спостерігаємо, йде знищення такого поняття, як місто Харків, як єдиний, як я вже сказав, промисловий, економічний і культурний осередок України.
Угу.
І саме тому для противника є надзвичайно важливим, тому що, скажімо так, серйозні потужності нашої військової промисловості знаходяться в Харкові. Серйозні наукові потужності знаходяться в Харкові. І якщо ви візьмете перелік інститутів і вищих навчальних закладів, які а, м, входять до, як то кажуть, світового рівня навчальних закладів, щонайменше, якщо не помиляюсь, три з них знаходяться саме в Харкові.
Отак.
І основа любого міста – це люди. І саме тому боротьба в Харкові ведеться проти людей. Для того, щоб створити неможливі життєві умови, для того, щоб припинити існування військової промисловості, для того, щоб знищити економічний потенціал. Тому що давайте не забувати, військова промисловість продукує продукцію, з цієї продукції все одно платяться податки, тобто йде оберт. І знищити саме науковий потенціал, тому що без науки говорити про розвиток е- нашої збройної боротьби неможливо. Війна – це взагалі, якщо, знаєте, говорити такими філософськими поняттями, це е, постійний, е, постійна комбінація викликів та ви, е, відповідей, як казав Тойнбі свого часу. Тому тут ми маємо розуміти, що наш потенціал, саме потенціал, базується на таких можливостях, як наші наукові можливості.
І саме тому Харків для них є такою показовою мішенню. І знаєте, можна цю мішуру, відповідно того ж там перша столиця, чи там ще якийсь...
Ну, я ж навів те, що, знаєте, в, в основному то там фігурує отак, правда ж?
Ні-ні-ні-ні, я, я кажу, я з цим стикаюся.
Да?
Абсолютно постійно стикаюся. Ну, це можна відкинути і просто е, подивитися в суть цієї проблеми. Чому для противника такий важливий Харків?